Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні п'ятий день тижня, п'ятниця. На минулих наших відеозустрічах ми з вами познайомилися з звуками А, У, О, Е, І, М, П, Т, Н, К, Х, Ф. Давайте їх пригадаємо. Погляньте, на першому рядочку стоять літери, які позначають голосні звуки А, У, О, Е, І. При вимові повітря вільно виходить з ротика, не зустрічаючи жодних перешкод. Вони позначені червоним кольором. Ще ми з вами познайомилися з літерами, які позначають приголосні звуки М, П, К, Т, Н, Х, Ф. При вимові повітря не може вільно виходити з ротика, зустрічаючи перешкоди у вигляді язика, зубів, губ. Вони позначені синім кольором. Сьогодні я хочу познайомити вас з новим звуком, але спочатку послухайте віршик.
Літеру Б у слові мають, а тому її вітають балерина із балету, близнюки несуть букети, білочка свого горішка, ну а бджілка меду трішки. Діти, який звук ви найбільше чули у віршику? Так, найчастіше ми чули звук Б. Звук Б приголосний. При вимові повітря не може вільно виходити з ротика, зустрічає перешкоду у вигляді зімкнених губ. Звук Б на письмі позначається літерою Б та зображений синім кольором. Пропоную вам скласти склад з літерою Б. Якщо ми поставимо поруч з літерою Б літеру А, у нас утвориться склад Ба. Поміняємо літери місцями, і у нас утвориться новий склад Аб. Щоб краще запам'ятати звук Б, пропоную пограти у гру «Упіймай звук». Коли ви почуєте у словах звук Б, плесніть у долоньки. Борошно, фарби, булка, килим, бегемот, фонтан, білка, трамвай, бабуся, фіалка, сонце. Впевнена, ви почули всі слова зі звуком Б. А тепер я пропоную вам дізнатися, де живе звук Б у словах. А допоможе нам в цьому ось така смужка. Де живе звук Б у слові банан? Так, звук Б живе на початку слова, тому фішку ставимо у першій частині смужки. Де живе звук Б у слові дуб?
Так, звук Б в кінці слова, тому фішку ставимо на кінець смужки. Щоб краще запам'ятати звук Б, пропоную вам викласти літеру Б за допомогою мозаїки, крупи або розфарбувати всі фрагменти з літерою Б у розмальовці та знайти предмет, який заховався за літерою Б у розмальовці.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
На минулій нашій відеозустрічі ми дізналися історію Ізі та Регі та з'ясували, що відчуття страху можна заспокоїти завдяки дихальним вправам та підтримці друзів. Поборовши страх, можна добре провести час. Сьогодні я пропоную послухати нову історію веселих друзів.
Габі та змагання.
Габі, Регі та Семі грали у баскетбол на шкільному подвір'ї. Вони по черзі робили різні трюки. Семі підкидав м'яч угору та ловив його. Регі балансував з м'ячем на носі та на хвості. Усі захопливо спостерігали, як довго Габі може балансувати м'ячем, не торкаючись його лапками. «Я дуже добре граю у баскетбол», – сказав Семі та легко влучив у кошик м'ячем із першої спроби. Регі до вподоби змагання. Він підхопив м'яч і, хизуючись перед друзями, спритно влучив у кошик. «О, точно в ціль!» – гордо промовив Регі. Друзі запропонували Габі долучитися до гри. Проте Габі не любить змагання. Під час змагань вона стає невпевненою та знервованою. Семі та Регі вдалося влучити в кошик з першої спроби, а я ніколи раніше не грала в баскетбол. Що, якщо я не влучу в кошик і вони будуть сміятися з мене? Подумала Габі. Незважаючи на хвилювання, Габі вирішила спробувати. Вона зібралася силами і чимдуж кинула м'яч. О, ні, м'яч навіть не наблизився до кошика, розчаровано промовила Габі. Побачивши розчарування Габі, Регі кинув їй м'яч для другої спроби. Ну ж бо, спробуй ще раз, підбадьорив її Регі. Габі зробила ще декілька спроб, але зрештою втратила надію на успіх. Регі подумав, це несправедливо. Звісно, що маленькій Габі важко кинути такий величезний м'яч. Аж ось у Регі виникла ідея, як підбадьорити Габі, і він підійшов до неї.
А Семі, ніби прочитавши думки Регі, теж підійшов і став біля них. Габі, ти добре стрибаєш. Зберись із силами та уяви, що ми твої сходи, підбадьорив її Семі. Габі нерішуче переминалася з лапки на лапку, готуючись до стрибка. Спочатку, ніби на сходинку, вона стрибнула на спину Регі, а потім на спину Семі. І ось раптом, коли Габі вирішила кинути м'яч у кошик, трапилось щось несподіване. О ні, Габі влетіла в кошик разом із великим м'ячем, і м'яч Габі випали з кошика. Регі та Семі не змогли втриматись від сміху, і їм здалося, що це дуже весело. О ні, Габі, з тобою все гаразд, взагалі-то лише м'яч мав опинитися у кошику, сказали друзі. В будь-якому випадку я влучила в кошик, сказала Габі, сміючись, і нарешті друзі також наважились засміятися. Інколи здається, що всім подобається одне й те ж саме. Семі та Регі отримують насолоду від змагань і перемог. Габі ж просто до вподоби гратися та веселитися. Незважаючи на те, що я хвилююся, мені було весело спробувати щось нове. Немає значення, що м'яч не влучив в кошик з першої спроби, подумала Габі. Головне, що я спробувала.
Що ви відчуваєте, коли хочете спробувати щось нове? Габі не вдалося закинути м'яч у кошик. Як друзі вирішили допомогти Габі? Семі та Регі допомогли Габі закинути м'яч у кошик. Як ви думаєте, що відчувала Габі, коли друзі їй допомогли? Регі та Семі дуже добре грали у баскетбол, і вони запропонували Габі приєднатися до них. Габі дуже хвилювалась, тому що вона раніше ніколи не грала в баскетбол. Але вирішила спробувати, і виявилось, що баскетбольний кошик для неї зависокий. Тому пропоную сьогодні зліпити баскетбольний кошик для Габі.
Для ліплення нам знадобиться пластилін, дошка для ліплення. Беремо матеріал, добре розминаємо його у долоньках, щоб він став еластичним. Шматок матеріалу скочуємо спочатку у кулю, потім у валик. Беремо матеріал, скочуємо його в кулю, приплескуємо. Це щит для кошика. Візьмемо ще один шматок матеріалу, згортаємо його в кулю, потім у валик. З'єднуємо кінці валика між собою. Збираємо кошик для баскетболу. Ось такий кошик вийшов у мене, а який кошик вийде у вас?